На сім дотиків неба, і більше вже ніколи нам не втекти від себе. На порозі ночі мовчазне чекання, і думки лоскоче море почуттів. Нашими бажаннями свіченька палатиме, що очима мовчки запалюєш ти. Тютюновий туман, сім дотиків щастя, і такі гарячі поцілунки на зап'ястях. Тютюновий туман, сім дотиків неба, і більше вже ніколи нам не втекти від себе. Руки відчувають ритми твого серця, кличу я на мрію про своє життя. Тільки світ несказаних у сміливих поглядах і вогонь розмов устами устах.
Доброї ночі.
Причина зупинки згідно 35 статті. Нема такого 35, 11 пунктів є. Ну. При чому тут постанова? Постанова — це підзаконний нормативно-правовий акт. А я згідно 35-ї вашого профільного <clears throat> закону. При чому тут постанова? Постанова — це підзаконний правовий акт, який має меншу юридичну силу, чим закон. Ви користуєтесь законом. Згідно 35 статті профільного вашого закону, з 11 причин, назвіть мені причину моєї зупинки. Дякую, до побачення.
Беремо пісню, додаємо.